Продовжуємо ми тему вільної торгівлі з ЄС і до нас в студії приєдналися представники бізнесу і консультації в питаннях бізнесу. Це Інна Сосновська, експертка. Компанії Strategic і якраз яка займається питаннями виходу на міжнародні ринки, і радниця Києво-Могилянської академії так. бізнес школи Києво-Могилянської бізнес школи і Олег Мірошниченко бізнес-консультант, який працював в представництві ЄС і який є автором кількох таких посібників з того, як виходити на ринки ЄС. ось один із таких посібників Можу презентувати, показати це результат власне роботи і Олега, і Інни і багатьох інших авторів, як виходити на ринки ЄС, і режисери зараз можуть показати його також на, на плазмі. Інного перше питання: які психологічні, можливо, ментальні проблеми, бар'єри зараз відчувають українські бізнесмени, коли вони шукають виходу на ринки ЄС? Ну, перший бар'єр це страх. Насправді це головний ворог, який є, на жаль, українського бізнесу. І завжди, коли ми говоримо про те, що треба для того, щоб вийти на ринки Європейського Союзу, або взагалі експортувати або виходити в міжнародність. Це перше, це треба опанувати свій страх і прибрати кордони в голові. А чому бояться? Тобто, не тому, що не виходили, тому що не працювали за кордоном. Я думаю, що є дві речі: перше це не було досвіду. Тійсно, якщо говорити про досвід, український досвід особливо щодо готової продукції він є достатньо невеликий. І друге, це те, що приклади, про які говорять, на жаль, більше говорять про невдалі, чим про вдалі. Ми не говоримо про вдалі приклади. Хоча вони є, і е, якщо говорити про відсотки в українській економіці, їх не так багато, але українські компанії вже достатньо успішно працюють на багатьох ринках і в Європейському Союзу, в тому числі, і вже є міжнародні компанії. Тому. Точно, страх прибираємо, кордони прибираємо і починаємо свій шлях, тому що, як говорить один мій знайомий, тому що із сьогодні, якщо ти хочеш розвиватися, то іншого шляху немає. Ну, от, а як, а як шукати, наприклад, партнерів? Так? Тобто, як ти ж не можеш просто вийти і поставити свою продукцію на, на полицю там супермаркету Ошан в Парижі, так? треба шукати якихось клієнтів, партнерів. Як це робити? Точно, ну перш ніж шукати партнерів, спочатку треба зрозуміти, що я їм буде продавати, І який конкурентний продукт я можу створити, і в чому буде цінність. Це саме перше питання, яке буде задавати собі кожен український підприємець, тому що не все, що я виробляю, воно може продаватися. Тут ми можемо корневу компетенцію зберігати, але ми розуміємо, що продаватися буде цінність, яка є. Мабуть, на різних ринках може бути навіть різна цінність. В першу чергу це конкурентноздатний продукт. Друге, що ми можемо зробити, ми виходимо і починаємо в першу чергу вивчати, хто працює на цих ринках. Успішні приклади. Не для того, щоб їх скопіювати, а для того, щоб зрозуміти, де ця цінність створюється в сервісі, в продукті, як працюють з споживачами, для того, щоб власне успішний досвід щонайменше вивчити. Третє, що ми робимо, ми проходимо в Дії, заходимо в LinkedIn, їдемо на виставки, їдемо на B2B-мейчинги. Ну... Якщо... 2 тобі Matching, розкажи нашій аудиторії, що це таке. B2B Matching – це площадка, де зустрічається бізнес-бізнес. і -бізнес. А це вже тобто, це якісь інтернет-сайти. Ні, це не зовсім інтернет сайти. Це площадка, реальна площадка, на якій стоїть багато кількість столиків, і де відбувається одночасно велика кількість переговорів за інтересами. Якщо є інтерес створити спільні підприємства, тобто люди, які мають ці ці два інтереси, вони. За, за, за столиком вони конкретний вже е, інтерес обговорюють, тому о, повертаючись, проходимо в дії, не боїмося. Ну що найменше, якщо немає коштів їхати на виставку, почніть телефонувати і спілкуватися. Ну, справ... ну, а якщо кошти є, але немає там бізнес, скажеться на те, що немає інвестицій, немає кредитних коштів, так як почати, як е, почати бізнес і так далі. Що робити? Ну, логіка стартапу, якщо немає коштів і немає і немає з чого почати бізнес, це взагалі стартапівська логіка. Треба в першу чергу для себе в голові виділити стартап це одна модель. Да? Якщо є фундаментальний бізнес, в якому вже є продукт, в якій вже є клієнти, є вже персонал, да? це зовсім інша логіка. Логіка стартапу відрізняється від логіки фундаментального бізнесу. Про стартап багато написано і книжок, і багато є навіть в Україні площадок, які можуть допомагати підприємцям, в які є ідеї, шукати інвесторів. В світі таких площадок ще набагато більше. Заходьте в дуже ізвісний всім Google. На він допоможе знайти і зрозуміти, що, що треба робити з ідеєю. Олеже, от в цій книжці, так до речі, забув сказати, що фонд відродження її профінансував. Інтерню з України і Ківомолянські бізнес-школи і зробили. Олег, тут один із головних авторів, а також і Інна, і Тарас, який з нами був, були. але ти тут пишеш про багато інформаційних ресурсів. Наприклад, такий сайт, як Експорт Хелп Деск. Я попрошу наших режисерів його показати зараз. Що це таке? Чим він може допомогти? Тобто, це сайт створений європейцями для допомоги експортерам. Експорт Хелп Деск є дуже важливим ресурсом. У наших підприємців головний страх, як я це бачу, полягає в тому, що їм сказали, що європейські стандарти такі, які не можна виконати, це занадто дорого і так далі. Я не можу сказати, що вони дуже прості, але перед тим як лякатися, треба питання вивчити. І якраз цей сайт дозволяє з'ясувати, які ми є обов'язкові вимоги для імпорту продукції в європейський союз. Тобто, якщо я там експортую, грубо кажучи, там курятину чи зерно, я можу зайти на цей сайт, і мені чітко покажуть, які вимоги. Висуває європейський союз для mm. цієї продукції. вам Проб? треба знати код митної класифікації свого товару. Вам треба розуміти, в яку країну Європейського союзу ви хочете експортувати цю курятину. І на основі цієї інформації система вам видасть повний набір вимог. Інший сайт, який про який ти теж говориш, це TradeMap. Що це таке? TradeMap – дуже важливий ресурс в ході визначення цільових ринків, тобто ми. Не варто казати, що моїм цільовим ринком є Європейський Союз. Це не серйозно. У нас є 28 різних ринків, і для того, щоб зрозуміти динаміку торгівлі, перспективи. Торгівлі варто вивчати статистику на цьому сайті, який використовує статистичну базу Світової організації торгівлі. Можна подивитися обсяги імпорту експорту товарів і послуг з різних країн, а також їхніх блоків. Тобто, це дуже допомагає, повністю безкоштовний ресурс. Тобто, більш менш ти можеш розуміти, де яка продукція користується попитом, в якій країні чи чи щось так, так ну скажімо, там треба враховувати певну специфіку. Не вся продукція, яку завозять, продається одразу, якась може йти транзитом і так. Далі, але в принципі, як орієнтир, аналіз статистики, ось з такого ресурсу є дуже корисним. Інший сайт це «Standards Map», тобто карта стандартів. Да? багато говоримо про ці європейські стандарти. Що там, що важливо розуміти, що є дві таких широких категорії вимог. Я би ска від вимог: це обов'язкові вимоги і добровільні. Про обов'язкові вимоги можна дізнатися на ресурсі Export Help Desk. А на цьому ресурсі ви можете подивитися, які є добровільні стандарти. Тобто, якщо ви провезете товар через митницю в Європейському Союзі, це не означає, що супермаркет в ЄС прийме вашу продукцію. Якщо це Великобританія, наприклад, і у вас харчовий продукт, то дуже ймовірно, що вам скажуть: спочатку пройдіть сертифікацію BRC, а потім ми з вами будемо продовжувати розмову. Ви не знаєте, що таке BRC, Ви заходите на цей ресурс, і тут дуже в деталізованій, структурованій формі, можна подивитися про те, в чому полягає суть певного стандарту, порівняти стандарти між собою, а також оцінити ступінь відповідності вашого бізнесу для роботи під певним стандартом. Трішки лякаю цією темою стандартів. Так інколи кажуть, що європейські стандарти дуже дуже високі на багато продукції. Що ви можете сказати? Інна і Олена? Я би сказав, що. Я би трішки по-іншому це сказав. Вони більш економічно виправдані, тому що ми можемо встановити вимогу, наприклад, щоб в продукції абсолютно не було ГМО. І тоді ця продукція буде абсолютно недоступною для населення, тому що її виробництво буде просто непідйомним. Європейські стандарти, як правило, є консенсусними. Це стандарти, які виробляються консенсусом 28 країн. Відповідно, вони є досить збалансованими з точки зору витрат на відповідність цьому стандарту і того ступеня захисту, який вони пропонують споживачу. Ну і ще один сайт європейджес, так тобто євросторінки. Теж попрошу режисерів показати. Чим він корисний? А це дуже корисна база. Це база B2B, тобто бізнес до бізнесу, в якій в досить в структурованій формі розташована велика кількість компаній. Їх можна класифікувати за галузями, за країнами, за розміром компанії і за Тобто то якраз тут іншими можна критеріями. шукати партнерів. Тут так, можна чи? шукати партнерів, тут можна шукати конкурентів. Якщо ви хочете робити сайт, ви можете подивитися на сайти компаній, які є подібні до вашої. І також одна з переваг: ми знаємо, що велика кількість наших підприємців на жаль не знають англійської мови серед 26 мов на на якій, на яких працює ця платформа, є також російська мова? Тобто, ви можете все таки зорієнтуватися і знайти потенційних партнерів з російським інтерфейсом, і ну от до вас питання Але до не вас приході вивчити англійську мову, якщо ви плануєте експортувати, ніхто не відміняє. Згоди. От до вас приходить, наприклад, якийсь виробник меблів, так, так. український, каже: От ну а як мені мені зацікавити собою там європейських клієнтів, європейських партнерів. Дайте мені три речі, три поради. Що ви мені скажете? Створіть конкурентноздатний продукт. Створіть конкурентно здатний продукт і створіть конкурентно здатний. Ну от продукт. вони створили конкурентноздатний продукт, і потім виявляються, хочуть експортувати там в Польщу, і виявляються, що там. Теж конкурентоздатні продукти і всі ну, Конкурентно-здатний продукт він, на, на, насправді це не просто фізика продукту, про яку ми говоримо, це не просто меблі. Да? Якщо ми говоримо про конкурентно-здатний продукт, то це, це, мабуть, набор деяких є і сервісних речей, які ми, як виробники, надаємо нашому партнеру. То це може бути і супровід, це може бути і логістика, це може бути і дизайн, це, це може бути і індивідуальний підхід, це може бути і способ оплати. ми говоримо про продукт як про широке поняття, а не як про фізику, яку ми використовуємо. Тому що європейський союз він не бореться в фізив на ринку чисто фізичного виробництва. Він бореться на ринку сервісу. Тому нам треба говорити про те, що європейський союз це про партнерство, європейський союз це про відповідальність. І ми, коли говоримо про партнерство, ми в першу чергу думаємо, як я, українська компанія, можу розвивати свого потенційного клієнту. Питання буде стояти, як я надаю, надаю продукт і буду розвивати його бізнес. От тоді ми говоримо про те, що ми точно можемо знайти свого клієнта і в європейському союзі і створити довгострокові партнерські відносини, тому що в експорті дуже важливо не просто продати товар, а створити довгострокові партнерські відносини. Дуже дякую, Інною Олеже. Я нагадаю, що ми говорили дуже. з Інною Сосновською з компанії Стратегік і Олег Мірошниченко, бізнес-консультант. Ще раз рекламую цей посібничок, як вийти на ринки? ЄС власне тут багато інформаційної інфо. І, інформ... і... і поради і інформаційних ресурсів. Фонд інтернеті. відродження профінансував Інтерньюз і КМБС е, видали. Його можна завантажити онлайн, можна читати, власне, навіть не маючи паперової копії. Ну а всім бізнесменам не тільки раджу скористатися все ж таки тим, що зараз відбувається, тобто запроваджуємо зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Отже, про це ми говорили.